Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема. Що ж, зміни з 1 січня для водіїв. Їх дуже багато, бачимо якийсь списочок, і кожна з них по-своєму важлива, тому що вона торкнеться безпосередньо кожного водія без виключення. Те все, скажу вам так, те все, що цілий рік підганяли, от з 1 січня почне діяти, і не всі з них приємні. Дуже багато з цих змін доволі таки неприємні. Тож, давайте розбиратись по порядочку. Поїхали. Перше, збільшення ціни на електрокари. Вже після нового року, тобто з 1 січня, забирається нульове розмитнення, яке наразі діє в Україні. І от всі ці машинки з зеленими номерами стануть дорожчими відразу на 33%. Тому якщо ви ще думаєте, купувати чи ні електрокар, да, ситуація з світлом зараз не сама приємна, то знаєте, що після нового року вони ще й стануть дорожчими. Ну, це, знаєте, такий як стимул купити зараз, хоча вже кажуть, що в більшості магазинів майже все розкуплено. Тобто люди, ну, все-таки шевеляться, да, і не хочуть переплачувати по зрозумілій причині. Далі. Збільшення ціни на пальне, на все пальне. Дизель, бензин, газ. Чому? Та тому що в Україні прийнятий законопроект, відповідно до якого в нас зростає акциз на пальне. І для того, щоб не піднімати акциз відразу на плюс 15 гривень за один раз, наші депутати вирішили розтягнути задоволення і кожен рік до 2028 року включно 1 січня буде збільшуватись акциз, а він буде закладений відразу в ціну, тобто ціна на пальне за рахунок збільшення акцизу. Бензин плюс гривня 50, газ плюс гривня 30, дизпаливо плюс 2 гривні. Це до того, що вже зараз зросло. Да? Єдине, що тут нам допомогло і трошечки стримало цю ціну, не дало вже зараз за 60 гривень вискочити, це зниження ціни на нафту. Да. Це непогано вплинуло і дозволило трішки притормозити цей процес. Але після нового року ціна на нафту не буде відігравати ніякої ролі, тому збільшення прогнозоване, очікуване і вже навіть Верховною Радою, як то кажеться, затверджене ще в позаминулому році, до 28 року рахуємо. Наступне. І якщо у вас навіть електричечка, то не спішимо радуватись, да, що типу не будете переплачувати за бензин, тому що в Україні дорожчає, бляха, все дорожчає, коли щось будеш дешевше ти. Напевно, наше життя лише дешевше і дешевше стає. Но, тим не менше, якщо у вас електричка, то піднімають ціну на передачу електроенергії. Це означає, що якщо ви заряджаєтесь вдома, то все залишається так, як було. Денний тариф, більшість в кого електромобілі поставили двохзонний лічильник, нічний тариф. Якщо ви ще цього не зробили, вельми рекомендую. Я, наприклад, поставив і вночі, коли є світ, він не завжди є, да, то заряджаюсь там по 2,30. Дуже вигідно і класно. Але якщо ви заряджаєтесь в основному на заправних станціях для електромобілів, да, то там ціна також піде вверх за рахунок збільшення вартості передачі електроенергії. Тобто для бізнесу електрика стає дорожчим, а ці заправки, які заправляють, це в основному комерційні, тобто для них електроенергія стане дорожча і вони вкладуть це в ціну. Надіюся, зрозуміло пояснив і знайте. Да? Далі. Останнє попередження. Останнє двійни, двоєчник. Заключається в тому, що президент Польщі уже востаннє попередив буквально ось на цьому тижні, що він підписує для українців продовження оцих спеціальних повноважень, да, коли ви можете їздити на українських правах по Польщі в останній раз, тобто до березня місяця цього, ну, наступного, виходить, року. І якщо ви будете їздити з українськими правами більше ніж 180 днів після в'їзду в Польщу, вони будуть вважатися недійсними. Вам потрібно за цей період зробити їхні польські права. Так як цей процес доволі довгий, кажуть, що 2, 3, 4 місяці потрібно очікувати, тому потрібно ним зайнятися вже зараз, якщо ви плануєте і надалі перебувати в Польщі, їздити там на автівці, бо потім просто не зможете пересуватись. А якщо навіть будете пересуватися і не зробите цього, то величезні штрафи, поляки з цим не жартують, там до 1000 злотих можуть виписати спокійно, тож це доволі і доволі таки неприємно. Тож покваптесь, зробіть, якщо ви все-таки надумаєте там залишатися, да, нема у вас наміру повертатись в Україну, зробіть собі польські права, бо наші потім, коли закінчиться дія спецповноваження, будуть вважатися недійсними. Щось ми про погане і про погане, давайте трішки розрідимо якимись хорошими новинами. З хороших новин те, що в Дії запускають нову функцію для водіїв – відшкодування коштів. Українцям будуть нараховувати кошти прямо в Дію, українським водіям. Мова йде про військовослужбовців, які оформляють поліс СЦПВ. Знаємо, що з цього року прийнятий законопроект, відповідно до якого всім військовослужбовцям, да, повертається вартість страховки під ноль, тобто нульова страховка для всіх військовослужбовців і людей з інвалідністю внаслідок війни. Але раніше нульова страховка була і ви могли її не оформляти взагалі. Зараз же ж працює все по-іншому. Ви повинні її оформити, а потім держава вам компенсує вартість її оформлення. І от, запускають цю компенсацію вартості через Дію. Буде добавлений пункт такий, як Ветеран Про, і саме в ньому ви можете після того, як оформили страховку, подати заявку на відшкодування коштів. Тобто спочатку треба її купити, потім вам повернуть. Ну, якась така собі історія, але тим не менше це так працює.
Вимоги. Тобто не на кожну машину можна купити цю страховку. Вимоги, щоб машина була, це лише одну машину на одного ветерана. Далі об'єм двигуна до 2,5 літрів або до 100 кВт, якщо то електричка. Далі вона не повинна використовуватись в комерційних цілях. Далі ну, оформлена на цю людину, да, військового. І далі це вона діє лише на ту людину, яка за кермом, тобто лише на військового. Тобто ця страховка не буде розповсюджуватись, наприклад, на вашу дружину чи ще когось, хто візьме інший цю машину. От так ви можете безкоштовно оформити. Зовсім скоро це появиться в дії. Як тільки з'явиться, я відразу вам розповім, як тим користуватись. І ще з приємного, що тепер медичні довідки тим, кому потрібно, да, хто їздить на якихось комерційних авто, їм потрібні медичні довідки. То от з 1 січня медичні довідки також стануть електронними, тобто не треба буде возити з собою документи, це спрощить їхню видачу, не користування ними. Да? Тобто тепер меддовідки також будуть електронними. І це вже була, знаєте, так як то кажеться, 100% інформація, але є ще така, яка наразі ухвалюється. І якщо вона ухвалиться, то також будуть значні зміни. Тому давайте я вам про ню також швиденько розповім. Два таких пункти. Це карма водіям. Що це таке? Це от введення штрафних балів. Да? Для кожне порушення, крім штрафу, ще нараховують штрафні бали. І якщо ви зберете більше там 15 балів, зараз повідомляють, то вас заберуть права і треба буде перездавати. Також планується, що з 1 січня щось схоже може запуститися в Україні. За кордоном це вже працює в повній мірі. За цим активно слідкуємо. І також це законопроект номер 14005, який вже проголосований в першому читанні. Це арешт вашого майна і автівок в тому числі за будь-які борги. Будь то комунальні, будь то борг перед ТЦК, да, тим, хто в розшуку, кому зараз масово виписують, будь то будь-який інший борг, за будь-які борги, відповідно до цього законопроекту, можуть заарештувати і не дати можливості будь-яких дій з вашою автівкою або навіть забрати її. Ну, в більшості випадків це навіть без суду, без нічого, навіть ще досудово вже буде арешт і ви просто не зможете продати своє авто. Про це я розповідав більш детально в попередніх відео, не буду тут повторюватись, просто знали, щоб ви знали, що якщо проголосують, а в першому читанні вже проголосовано, то така ситуація буде. Тож, я і надалі спостерігаю, вам розповідаю. До зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.